Шановні депутати, у нас е, присутніх п'ятнадцять депутатів. Е, Кворум для початку сесії є. Які будуть пропозиції щодо початку сесії?
Розпочати.
Хто за? Проти? Утримались, не голосували. Дякую, рішення прийнято. Е, Давайте привітаємо е, депутатів, які в міжсесійний період були дні народження. Сабенко Сергій. Вітаємо вас, бажаємо вам здоров'я, всього самого найкращого, перемоги, миру. У нас е, порядок денний. Е, перше питання про внесення змін та доповнень до рішення сесії Березівської міської ради від двадцять першого дванадцятого двадцять третього року про бюджет Березівської міської територіальної громади. Одне питання. Е, давайте, які будуть е, пропозиції щодо порядку денного. Хто за? Проти? Утрималися, не голосували. Нема заперечень? В цілому, хто за? Проти? Утрималися, не голосували. Дякую. Рішення прийнято. Будь ласка, Олена Миколаївна.
Так, е, у нас одне питання, у нас потребує зміни до бюджету, так як держава нам надала с- дві субвенції. Одна із них – це харчування дітей на перших-четвертих класів у сумі два мільйона п'ятдесят п'ять тисяч шістсот. І друга сума – це відшкодування видатків за енергоносії, проживання В П О у нашому терцентрі, Центру е, надання соціальних послуг населенню тридцять одна тисяча вісімсот шістдесят три. Загальна сума внесення змін до бюджету два мільйона вісімдесят сім чотириста шістдесят три.
Давайте за основу, хто за? Проти? Утримались, не голосували. Ми не могли не прийняти це рішення в цьому році, тому ми так вас зібрали. В цілому, хто за? Проти? Утримались, не голосували. Дякую, рішення прийнято. Порядок денний вичерпаний. Давайте закриємо сесію. Хто за? Проти? Утримались, не голосували. Дякую, рішення прийнято.